Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук і ми знаходимося в столиці Швейцарії, місто Берн. Ми продовжуємо нашу прогулянку містом Берн. Зараз у нас вечірня прогулянка. Позаду мене знаходиться вежа крамарів, гарна споруда. Ми вирішили трішки зігрітися, адже після Іспанії нам досить прохолодно. І ми вирішили повідтискатися. І такі невеличкі зігріваючі вправи. Отже, поїхали. Ось так, позаду мене знаходиться кафедральний собор. Можна помилуватися в готичному стилі. Ось такі чудові вулички. Ось так. Пройшло декілька секунд і ми зігрілися. Ну, а ми продовжуємо рухатись далі. Всім приємного відпочинку. До зустрічі! Тренуйтесь разом з betwinkle. Тренуйтесь разом з betwinkle. До зустрічі!